Багато хто думає, що ціна ліквідації то є ціна, по якій позицію буде закрито в разі ліквідації. Але це не так. Насправді нас буде закривати по ціні банкрутства, а це чуток гірше, ніж ціна ліквідації. В чому різниця? Сьогодні якраз і поговоримо. Ви на каналі CryptoUkraine. Поїхали. Дай Боже, звісно, всім закриватися лише в профіт, але всяке буває. Отже, ліквідація. Вона взагалі не йде ні ринковим ордером, ні лімітним, це просто окрема процедура. Сьогодні все детально і розберемо. Припустимо, ми відкриваємо довгу позицію з 10-м кредитним плечем, ізольована маржа на $100. Десяте кредитне плече значить потрібна 1/10 від суми ордера, аби відкрити позицію, тобто $10 в даному випадку, 10%. Якщо, скажімо, ми беремо п'яте кредитне плече, тоді, відповідно, 1/5 потрібна, 20%, тобто $20. Давайте зараз поставимо десяте кредитне плече і, відповідно, початкова маржа буде $10. Що це означає? За логікою, якщо ціна пройде проти нас по графіку 10%, маржа закінчиться і позицію буде закрито. Чому саме такі розрахунки розбирали в іншому відосі про короткі та довгі позиції, можна також знайти його на цьому каналі. Давайте перевіримо. Дістанемо для цього калькулятор. Якщо ліміт ризику 10%, тоді за логікою ціна ліквідації має бути на 10% нижче за поточну. Рахуємо на калькуляторі. Хто, до речі, ще не зареєстрований на Bybit, реєструйтеся, посилання є нижче під відео. Рахуємо 0,6095 мінус 10% має бути 0,54 855. Яку ціну ліквідації пропонує Bybit? Перевіримо 0,5532. Не співпадає, ціна вище, тобто ліквідація настане навіть по факту раніше, ніж через 10%. Тому що коли ми мінусували 10% від ціни входу, ми рахували не ціну ліквідації насправді, ми рахували ціну банкрутства. Тобто ціну, при якій початкова маржа вичерпується на 100%. По тій ціні нас зрештою і закриє. Але сама процедура банкрутства розпочинається раніше. Вона починається саме тоді, коли актив досягає ціни ліквідації, яку ми, власне, бачимо в ордері, коли його розміщуємо. Дійшли до ціни ліквідації, вмикається процедура банкрутства і нас закриває по ціні банкрутства. Тепер до того, як розраховується ціна ліквідації. Там треба брати до уваги підтримувальну маржу. Вона вимірюється у відсотках від розміру позиції. Це може бути піввідсотка, 1, 2, максимум, що я бачив, це 4%. На Matic підтримувальна маржа 0,75%. Повертаємось тепер назад.
І тепер та сама формула, по якій рахується ціна ліквідації. Я її на монтажі десь закину на екран, там має бути для довгої позиції і для короткої. В даному випадку у нас довга позиція, ми зайшли в лонг. І тепер в ту формулу, яка для довгої позиції, підставимо наші значення по поточному ордеру. 1 мінус 10% плюс 0.0075 – це підтримувальна маржа, 0,9075 помножити на ціну входа 0,6095, 0,55 312. Те, що далі ми брати вже не будемо. Давайте тепер перевіримо. Вартість ордера, ну да, $100 вартість ордера. Ціна ліквідації 55,32. Плюс-мінус тисячні співпадає. Тобто зараз ми порахували вже не ціну банкрутства, а ціну ліквідації, на якому рівні процедуру банкрутства буде запущено. Хоча насправді в даному випадку можна порахувати значно простіше. Початкова маржа у нас 10% від суми ордера, мінус 0,75% підтримувальної маржі. Виходить 9,25, це можна навіть порахувати без калькулятора. Наш ціновий ліміт мінус 9,25%, це по факту. Коли його досягли, вмикається процедура банкрутства, докидується ще 0,75% і нас закриває так, ніби ціна пройшла мінус 10%, а не мінус 9,25. Рахуємо на калькуляторі. 0,6095 – це ціна входу, мінус 9,25%, маємо ті самі 0,55312, так само, як і у Bybit. Давайте ще раз перевіримо. 0,5532. Чудово. Скасуємо це все діло і можемо взяти інший актив. Наприклад, <laughs> давайте кібер. Подивимось, яка там підтримувальна маржа. Деталі контракта. Більше, де воно тут є? 2%. Підтримувальна маржа 2%. Це просто аби розуміти, чи наші розрахунки співпадають з розрахунками Bybit. Яке тут у нас стоїть плече на кібер п'яте, ну, нехай буде п'яте. Тоді це виходить початкова маржа 20% від суми ордера. Мінус 2% підтримувальної маржі – це 18%. Розмір позиції знов буде $100. Легко рахувати. Єдине, що да, ціна входу, треба тут щось спіймати. <clears throat> Давайте буде 8935. Не знаю, наче вона поки нижче, але подивимось. Тим більше, що відкриватись по факту вже все одно, здається, не будемо. Добре, беремо калькулятор. 5, 89, яка там 35, мінус 18%, 4,83 267. Тепер подивимось, що на Bybit. Купівля лонг, ціна ліквідації 83,27. В калькуляторі така сама, якщо округлити, 83,27. Супер. Аналогічна там є формула для короткої позиції, там позицію буде закрита по ціні вище, ніж ціна ліквідації, яку ми бачимо в ордері. Все на сьогодні, друзі. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь, зареєструватись на Bybit можна за посиланням, яке є під цим відео. Всім виключно успішних трейдів і гарного криптовалютного дня!